Привіт! Я студент Національного університету біоресурсів і природокористування. Зараз я і мої одногрупники розкажемо тобі, чому ми обрали факультет аграрного менеджменту. Особисто я обрав цю спеціальність, тому що вона мені може допомогти досягти моїх мрій та успішної кар'єри. Ми постійно отримуємо навички, які знадобляться нам в житті.
У нас дуже цікаві пари, викладачі, які підтримують та заряджають на результат. Теорія одразу поєднується з практикою, і ми бачимо, як все працює в реальному бізнесі та управлінні. Тут навчання не про зубріння, а про розвиток.
Привіт! Мене звати Мар'яна. Я хочу сказати, що факультет аграрного менеджменту – це не тільки про навчання, це про те, як стати сучасним лідером. Тут формують управлінців, які вміють стратегічно мислити, працювати в команді і бачити можливості там, де інші бачать обмеження.
Що ще круто, це атмосфера. Ти тут не сам, ми разом. Разом вчимося, разом відпочиваємо, допомагаємо та підтримуємо. Студентське життя насичене та драйвове, від фестивалей до футбольних матчів та творчих конкурсів.
Я вибрала факультет аграрного менеджменту, бо це завжди про вибір: логістика, бізнес, аграрна сфера. В кожного є шанс розвиватися в тій сфері, яка цікава саме тобі.
Менеджмент НУБіП – це не просто лекції, це про лідерство, команду та кар'єру. Я обрала цю спеціальність, щоб навчитись вести за собою людей, втілювати свої ідеї в життя і будувати успіх уже з перших курсів.
Я обрав спеціальність менеджмент, тому що саме тут є сучасні комп'ютерні класи, лабораторії, бібліотеки та комфортні гуртожитки. І найголовніше, тут завжди є підтримка. Тут ми отримуємо знання, які допоможуть в майбутньому стати професійним менеджером.
Я студентка факультету аграрного менеджменту Ніконко Крістіна. Я обрала менеджмент, бо хочу керувати процесами, приймати рішення та бачити реальні результати своєї роботи. У нас вже під час навчання є можливість спробувати себе в управлінні. Різні стартапи, студентські організації, проєкти. Тут ініціатива не просто вітається, а вона потрібна.
Привіт! Мене звати Юрченко Данило, і я навчаюся на спеціальності менеджмент. Чому саме ця спеціальність? Бо менеджмент – це не просто керувати, а й вміти знаходити рішення, надихати людей і досягати цілей разом. Я обрав менеджмент, бо хочу бути лідером змін, і я вірю, що саме тут починається мій шлях до успіху.
Я вибрав цю спеціальність, бо бачу в ній своє майбутнє. Управління – це навичка, яка потрібна скрізь, від власної справи до великої компанії. Вона відкриває багато шляхів і дає можливість реалізувати себе.
Ну а це наш гуртожиток. Це не просто місце для проживання. Це простір, де народжується підтримка, дружба та справжнє студентське життя.
Тут затишні умови, комфортні кімнати та зручні місця для відпочинку та навчання. Все зроблено для того, аби кожен мешканець почував себе як удома.
НУБіП – це місце, де ти не просто отримаєш диплом, тут ти знайдеш друзів, можливості, а саме головне – впевненість у собі та своєму майбутньому. Подай документи та вступай до нашої команди. Факультет аграрного менеджменту НУБіП України чекає саме на тебе.